Ти чого тут? Заблукав маленький? Той їжачок надихнув мене. Послухай, що я придумав. Так. Я назву цій історії Казки їжачка. <рес> їжачок маленький, а світ величезний та сповнений можливостей для всіх, хто відкриває серце незвіданому. Розкажи мені казку. Вибач, доню. Казок більше не буде. Татова фабрика. Він втратив роботу. Ось чого він такий сумний. Знаєш, що мої батьки кажуть? Що директор фабрики вкрав з каси усі гроші. Це ж несправедливо. Не сумуй. Глянь, яка краса. Сонце ще бече птахи сяють. паки. Поліція так і не знайшла тих грошей. Їх сховали. Ну, звісно. Хто там ходить? Вилазь! Треба тікати. Тихо ти. У мене є план. Слухай мене уважно. Поки сторожа нема, ми повернемо гроші, віддамо їх нашим батькам і всі проблеми зникнуть. Ну ось і рішення. Пані Ковакс, ви не бачили ніно. Вони утекли разом. Ніхто не завадить мені врятувати тата. Зачекай для казок не буває пізно. Обіцяю, завтра все буде добре. Ах. Ніно, тікай!